Громадські активісти ще торік дослідили індекс публічності Чернівецької міської ради. Тоді всеукраїнський проект охопив 11 міст. Основними критеріями, за якими визначали місце у цьому рейтингу – прозорість, підзвітність та відкритість влади. За результатом Чернівці стали восьмими. Що змінилося за півроку? Та чи виконали чиновники й депутати вимоги небайдужих чернівчан? Далі у сюжеті.
Результати досліджень публічності та відкритості Чернівецької міської ради активісти оголосили ще у листопаді минулого року. Свої зауваження та пропозиції відповідно передали Олексію Каспруку. Представники ОПОРИ Євромайдану тоді ж заявили, що діяльність міськради не є прозорою. Мало відомо про склад, повноваження та роботу виконавчих органів. А на офіційному сайті є все, окрім того, що потрібно.
Скоро ми вже будемо мати зовсім інший і вигляд сайту, і зовсім інший механізм пошуку.
Як у кращих традиціях, це скоро затягнулося, і під час останньої минулорічної сесії активісти вручили депутатам золоті унітази і вкотре нагадали про свої вимоги.
Ми просимо вас, всіх без виключення, оприлюднювати декларації про доходи і видатки. Необхідно продовжувати практику публікації на сайті Чернівецької міської ради результатів по реєстрації, по-перше, і по-друге, поіменного голосування по всіх питаннях. Ми повинні мати архів з відеозаписом. Ведеться онлайн-трансляція, але архів відеозаписів немає на веб-сайті міської ради. Оприлюднювати протоколи засідань постійних депутатських комісій, оприлюднювати усі запити депутатів міської ради, оприлюднювати рішення, яке регулює розмір депутатських фондів на виконання повноважень та процедуру їх використання.
У той же день Олексій Каспрук доручив створити робочу групу, яка мала попрацювати пропозиції та вимоги активістів. Очолив комісію секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик. І за 5 місяців її роботи відбулося лише 3 засідання. І, відповідно, жодного рішення на розгляд сесії донині не подала. І це не дивно, кажуть активісти. Цього слід було очікувати від колишнього регіонала.
Він майже по всій області тут водив за ручку всіх тих колишніх регіоналів. І я вважаю, що ця людина взагалі не може і не має права морального очолювати робочу групу, яка називається «З прозорості влади». Ну, тут взагалі всі методи залишилися під його керуванням, ну, ті ж самі регіональські.
Нагадаємо, у свій час Ярослав Кушнірик був одним із засновників партії регіонів у Чернівцях та очолював виборчий штаб Віктора Януковича.
Тривалий час він був заступником голови міської партії регіонів. Я був головою, а він був заступником. Ця партія регіонів, яка складалася тоді з кількох сотень людей, скажімо, впливи керівництва міста були значно вагомішими. За нас голосували люди.
І це тисячі людей голосували за нас.
Впродовж 15 років Ярослав Кушнірик був вірним членом партії, але у грудні 2013-го на знак протесту вийшов з фракції. І вже через 2 місяці з подачею Каспрука Кушнірика, попри обурення активістів Майдану, обирають секретарем міської ради. Відтак у нової чернівецької влади з'являється більшість голосів за рахунок кооперації з регіоналами.
І далі вибрали керівника партії регіонів. Як це так може бути? Я не розумію, що це за перебудова йде сьогодні у нас на Bukovina.
Треба покласти людину з народу, бо тому що як був регіоналом, так і лишається. Вони тепер всі дуже добренькі.
Здавалось, з минулим покінчено, але ж ні. Будучи вже позафракційним, 30 квітня він не проголосував за заборону в Чернівцях опозиційного блоку. Тож про яку відкритість влади можна говорити, коли депутату, чиновнику зручно, аби ніхто не знав про те, як він голосує, що робить, скільки отримує грошей та їх витрачає.
Давайте повернемося до того, хто ці депутати, від яких фракцій вони обирались і з якою логікою вони йшли в місцеву раду. І тепер вже зрозуміло, що якщо вони не готові до цієї відкритості, то, напевно, навряд чи вони виберуться наступний раз депутатом місцевої ради.
Під час чергового засідання робочої групи Ярослав Кушнірик відхрестився. Мовляв, вся інформація, яка необхідна чернівчанам, є на сайті міської ради.
Наші всі зарплати, доходи, всі вказані в деклараціях. На сайті міської ради це все є. Тепер далі. Що стосується, я ж ще раз кажу, наш сайт недосконалий. Я сприймаю критику і погоджуюся з тим, що багато якої інформації, яка потрібна мешканцям, вона там знаходиться, але вона, ну, сам сайт незручний і важко знайти.
Однак, за словами громадських активістів, там є все, що завгодно, але те, що цікавить громадськість, обмежено. Тобто інформація подається вибірково, а пікантні рішення сесії, комісії виконкому взагалі відсутні.
Мені не потрібна, наприклад, інформація, коли там головний спеціаліст іде у відпустку. Мені потрібна інформація всіх цих людей, які очолюють нашу владу, тобто всі керівні посади, всі начальники департаментів. Тобто мені цікаво, яку вони отримують зарплатню, яку премію, за що і яким чином вона нараховується.
На сайті дуже важко взагалі розібратися. Інформація є неповна і не завжди достовірна. Ми вже в цьому переконалися не один раз. Ми будемо долучатися, я думаю, до ініціативної групи по розробці сайту і допомагати, щоб сайт був прозорий, відкритий, щоб, як то кажуть, одним натисканням клавіші можна було знайти будь-яку потрібну вам інформацію і нам.
Дивний той факт, що робочу групу начебто ініціювали активісти. Вони ж і входять у комісію, однак про те, що вона відбудеться, дізнаються за 15 хвилин до її початку.
Не настільки вони не навчилися, як вони просто не хочуть змінюватися і покращувати все тільки і збільшувати свою публічність, свою освіченість. Я думаю, все ж таки це В людині закладено, і потрібно докорінно змінювати весь апарат для того, щоб стало нам краще жити.
Представників ОПОРИ, а також Євромайдану на комісії не було. Володимир Башлей переконаний, ця секретність та такий поспіх проведення цього засідання не є випадковістю.
Підготував відповідний проект рішення, в якому враховані всі виключно вимоги Євромайдану, активістів Євромайдану, і хотів його внести і планую його внести на червневу сесію. Очевидно, це збентежило керівництво міської ради. Сьогодні вони, бачите, поспіхом зібрали засідання комісії.
Однією з вимог активістів є оприлюднення депутатських декларацій про доходи на сайті міської ради. Щоправда, цього не передбачає закон України про депутатів місцевих рад. Однак ця відкритість є шляхом подолання корупції та проявом демократії, переконані активісти.
Якщо людина не має чого скривати, то це займає не більше півгодини. Правильно заповнити грамотно. Відсканувати займає ще 10 хвилин і розмістити на сайті ще 20 хвилин. Я це беру максимальний час. І тому я вважаю, що це не складно. Це просто штучно створюються такі перешкоди, щоб людям, ну, і розказувати байки якісь, знаєте, що ми робимо, ми працюємо, дивіться, все так складно. А насправді це дуже легко.
За 5 місяців комісія, яка мала зробити владу прозорішою, зібралася лише тричі. Відтак похвалитись наразі немає чим. Сайт міської ради не відповідає запитам чернівчан, депутати не поспішають розкривати своїх доходів. А чиновники запевняють, все буде, але не зараз. Певно, як завжди, до найближчих виборів. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.